Добрий день, шановні друзі! У нас зараз на зв'язку початок нового влогу. Пройшов майже місяць з того моменту, коли я зняла останній влог. Я його досі не виставила, досі не змонтувала, досі з ним нічого не зробила. Все тому, що в мене періодично <laughs> відбувається якась криза самосприйняття, криза натхнення. Або я просто можу сказати, що я знайшла роботу і була зайнята просто роботою, навчанням і ще деякими своїми підробітками. У мене тупо не було часу взагалі, я не знаю, про що-небудь думати. От, але зараз не те, що я розгрузилась, в мене все одно доволі багато всього, доволі багато роботи по навчанню там, блін. Але у мене, я з'їздила додому, і в мене з'явилося <laughs> натхнення, і я готова знімати влог. Тому сьогодні, саме сьогодні, у нас по плану зараз помити голову, і я хочу поїхати і купити собі кросівки. Я думала замовляти їх з інтернету, але я подумала, що в принципі я можу з'їздити в торговий центр і купити їх там, тому що я не впевнена щодо розміру. У мене є кросівки, які я міряла, і типу я сфоткала етикетку, але там розмір якийсь занадто великий. Не мій розмір, і я не впевнена, чи я ту етикетку сфоткала взагалі. Тому я хочу сьогодні з'їздити, я не знаю, в Ocean Plaza або в Gulliver і трошки витратити грошенят на нові кросівки. Я ніби вже вибрала, але можливо я виберу якісь інші. Та ще сьогодні вночі був обстріл, навіть зранку я сьогодні не виспалась і встала пізно, тому що в мене збився типу мій сон зранку. І, коротше, день трошки пішов на смарку, зараз уже 13:40. <laughs> Я таке щось була на парах, валялась непонятно, хочу зараз щось поїсти, попрацювати, зробити якісь свої задачі за день і спокійною душою поїхати в торговий центр, тому що знаю, що коли я туди поїду, в мене вже не буде сил, коли я повернусь, мені захочеться тільки... Бачите? Ой, я ще кави теж не пила, до речі, треба випити. Мені захочеться нічого робити. Але зараз у мене от останні 2 дні в мене залежність. Я дивлюся «Русалки з острову Мако». Я завжди передивлялася аж два просто. Але вирішила подивитися цей серіал. І, коротше, мені заходить, і там серії короткі, і я залипаю на декілька годин. І, боже, мені треба щас це, поки я готуватиму їсти, додивитися оцю одну серію, напевно, і сідати щось робити, тому що в мене, в принципі, на сьогодні небагато задач, але їх треба виконати, тому що я відстаю від свого власного графіку, напевно. Ну, коротше, подивимось. Головна сьогодні ціль – це поїхати купити кросівки. А ще я хочу зайти в хаус і, можливо, там щось придивитись собі.
Sticky icky like some bubble gum. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the sun.
Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done. I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do.
Чесно кажучи, в мене депресія в 0 років, тому що я тільки що пішла в New Balance, купила кросівки, оплатила їх, вийшла, сіла на лавочці, покрутилась і зрозуміла, що вони на мене великі. Один кросівок великий. Я прийшла, повернула їх, і тепер я на 14 днів без грошей. О, зараз зайду в Adidas, можливо, куплю хоч щось, тому що мені прям дуже потрібні нові кросівки і мені потрібне взуття.
All these things don't make a lot of sense. Staring blank at the walls.
Чесно кажучи, я в депресії, тому що я зайшла ще в Adidas. І вгадайте, що в Adidas теж на мене все велике. Це перший раз в житті я стикаюся з такою штукою, що на мене все велике. Зазвичай на мене все мале. Я не розумію, чому проблема саме з лівою ногою. Вона що зменшилась, стала вужча. Я не розумію, що з нею не так. Мені так сумно. Добрий вечір, добрий вечір. Я сьогодні, <laughs> як ви знаєте, дуже засумувала і дуже, як це сказати, розстроїлась, тому що не знайшла ніяких кросівок. Як ви бачили, поїла маку. І зараз лежу, подивилася <laughs> пару серій «Русалок з острову Мако». І зараз вивчаю, як правильно робити ці, як правильно працювати шрифтами, тому що я взагалі не вмію працювати шрифтами. А мені треба зробити для роботи на відео гарний заголовок. Але я не вмію цього робити, в мене виходить жахливо. Я зараз намагаюся просто придумати, як сформувати запит Ютубу, який туторіал мені видать. Але, схоже, я просто буду дивитись дуже багато відео і вивчати шрифти. Тому що з шрифтами в мене все дуже погано. Все, що я можу зробити, це вибрати шрифт і зробити його білим. А всякі там обводки, <laughs> що це взагалі таке? Боже, поки моя сусідка вийшла і в мене є можливість з вами поговорити, я зараз покажу вам, що я купила в хаусі. Я останні пару днів Дивилася відоси всілякі про тренди 24-го року, тому що шукала якесь трендове взуття. Взагалі гуглила, які прикольні кросівки зараз можна купити. Бо, як ви зрозуміли, я шукаю, хочу купити кросівки. І я дуже давно бачила, що всі носять ці балеточки, то що зараз модний балет-кор. І я дуже хотіла червоні саме балетки, але потім вчора буквально я дивилась, що металік в моді. І я думаю, блін, було б прикольно знайти десь в мас-маркеті серебристі такі металік балетки. Гадайте, що я сьогодні побачила, коли зайшла в хаус? Я, бляха, вибачаюсь. Що це таке? Боже, вони, ну просто, це просто. Я завжди ненавидила балетки, тому що я їх носила в школі дуже багато. Типу, тоді всі носили балетки. Я їх не любила, презирала. Я вибачаюсь, що це за краса? Дуже, дуже прикольні, боже, я вже хочу їх носити. Добрецький день. Я тільки що приніс мені кур'єр мою мазючку для обличчя, тому що мене тут обсипало просто жесть. Тут. Коротше, скрізь, бо моя мазючка закінчилась, а нової, коротше, не могла дійти в аптеку, і вони не в всіх аптеках є. Коротше, я вирішила зробити онлайн-замовлення. От, і привезли мені мазюку, і нарешті <laughs> я поможусь ввечері цим. Це буде нормально. І я сьогодні хочу поїхати в інший торговий центр і все-таки купити ті кросівки. <laughs> Я не можу, мені нема в чому ходити, це жах. Я сподіваюся, що в Рівермолі будуть якісь кросівки, які нормально на мені будуть сидіти, і які на мене будуть невеликі, і будуть всі розміри. І я зможу, блін, нарешті купити ті кросівки і ходити спокійно. Мене, ну, дійсно, як людина, в якої 41 розмір ноги, мене дуже дивує, коли на мене щось велике, тому що зазвичай жіноче взуття, воно десь 40-й розмір зупиняється, дуже рідко 41-й. А тут, за рахунок того, що це унісекс взуття, типу спортивне кросівки, то там розмірів вистачає добряче. Я все думаю, як мені краще зробити, поїхати зараз, бо я просто хочу ввечері ще встигнути на тренування, тому що моя спина скоро скаже остаточно goodbye, тому що я на тренуванні вже не була хоча б на розтяжці, ні на чому я не була, на йогі, я хочу на йогу. Не була тиждень, чи навіть трошки більше, я не пам'ятаю. Окей, до 20 років до того я нормально жила без тренувань, але зараз я трохи втягнулася, мені вже самі хочеться якось туди піти. Тому, напевно, я щас поїду прямо зараз, зберусь і поїду. Мені ще, я кажу, щас прямо зараз, я ж знаю, що я виберу з дому десь години через півтори-дві. Походу, цей влог буде присвячений тому, як я шукаю по всьому Києву кросівки. А ще я чекаю замовлення з Зари, тому що на початку вересня я зробила замовлення з Зари. Зараз 22 березня, воно мені досі не прийшло. Його тільки 15 числа, здається, чи 13-го відправили до України. Я не знаю, коли це прийде. Мені здається, от на початку квітня мають відкритися магазини Зари по Києву. Чесно, мені здається, швидше відкриється Зара в Києві, ніж я отримую своє замовлення. Там ще мені йдуть, о, що я згадала, мені там ще чоботки йдуть і лофери йдуть. От у мене тепер буде багато взуття. Але кросівок нормальних все одно не буде, треба кросівки. Я дуже чекаю, тому що там і штани, і куртка весняна. Я хожу в пуховику. Вибачте мене, хожу в пуховику на вулиці 10 градусів. Це взагалі нормально? Ні, не нормально. Чи можна придумати більш basic образ? Я вважаю, що ні. Але я люблю basic. <laughs> Але <laughs> чи ці черевики сюди йтимуть? Хоча чого б вони сюди не йшли? Але просто, ну, я купила ці черевики за 600 гривень. Вони трошки на підборах. <laughs> Блін. Я їх купила, але я щось не знаю. Ну, колись потім придумаю, з чим їх носити. Але в мене чогось є відчуття. Блін, а як же показати? Ой, зараз я вас опущу на підлогу. Вітаю вас на підлозі. Не знаю, наскільки вони личать. Прикол в тому, що я сліпа і я зараз не бачу, що там відбувається в камері, тому я зараз покручусь, а потім вирішу, чи мені подобається. Хоча, ну, типу, а чого б вони сюди не личили? Боже, як мені подобається, коли отак. Я рідко ношу щось на підборах, тому для мене оцей стукіт підборів — це щось дуже прикольне. Мені здається, піду в них. Вони ще зручніші, ніж я думала, тому що я думала, за рахунок того, що вони дешеві, мені буде незручно в них ходити. Але в принципі, мені подобається. Зараз я подивлюсь ще, як це виглядає на камері. Тепер мої ноги <laughs> виглядають в 10 разів довшими, чим вони є, тому що в мене і так довга, худа і витягнута довга нога. І тут ще цей носик. До речі, fun fact, я не одна в дитинстві дуже хейтила ці черевики з видовженими носиками, з квадратними носиками. Я пам'ятаю, мама мені, ми були десь скуплялись на якомусь базарі, і вона така: "Ой, диви, які класні черевики", а тоді це було, напевно, модно, чи я не знаю. А я просто так фукала, я так плювалась, кажу: "Мама, що це за уродство? Я така носити не буду. Квадратний ніс, фу, що це таке?" Зараз я хочу квадратний ніс. <laughs> Я хочу видовжений ніс. Я хочу собі kitten heel. Боже, цей влог присвячений взуттю. Я вам говорю. Весь влог я буду говорити про взуття. Так, я проїхала через весь Київ в цих черевиках і можу сказати, що в принципі вони зручні. Єдиний мінус — це те, що на дворі жарко, <laughs> але це не мінус черевиків. Але чомусь у мене болить нога. І це трохи мінус. Але це та нога, яка в мене колись була зламана, а так, в принципі, доволі непогано. Або, можливо, це ще через те, що в мене ноги не звикли до будь-яких підборів.
Можливо. Але я відчуваю себе такою модною, коли хожу в цих черевиках. <laughs> Тому що вони цокають, і я відчуваю, що я на підборах, і це так прикольно. Ну і взагалі, я дуже, коротше, кайфую від цього. Боже, йду в сільпо, скупилася і чесно хочу сказати, що мені сьогодні не хочеться йти на тренування. Вже прийшла додому, <laughs> я така втомлена. Але зараз, як бачите, боже, таке захід сонечко, таке гарне, це літнє сонечко. Чесно кажучи, я сьогодні планувала піти на тренування. Але я так заморилась, у мене болять ноги, я втомилась ходити десь щось лазить. При тому, що я навіть нічого не купила, просто так проходить, прокаталась, ну нічого. Я так втомилась і не хотіла нікуди йти. Але потім я поняла, що я вже, ну, в Києві з вівторка, я вже 2 дні відлинюю, 3 дні відлинюю від тренувань, і, ну, це вже все. Ну, типу, далі я не можу так далі робити. Тому я надумала все-таки не давати собі оце, прийду, подумаю, бо я знаю, що якщо я ляжу на ліжко, я не захочу нікуди йти, нічого бронювати. Тому я прям по дорозі зайшла, забронювала, поки сама не встигла зрозуміти, що я зробила, і тепер в мене немає, типу, приводів відмазуватися перед самою собою, і тепер я точно піду. Тому так, <laughs> мій лайфхак – робити щось, поки сама не зрозуміла, що ти робиш. Якщо це щось важливе, щось, що ви хочете зробити, але вам лінь, не думайте про це довго, просто зробіть, забронюйте там якийсь урок чи ще щось і все. А ще я дуже хочу купити ті ванси, які вам показувала, низенькі, але після того вчорашнього інциденту з кросівками, коли я купила їх, <laughs> а потім повернула, у мене тепер розвинулася якась параноя, і я боюся купити їх, а потім вийти з магазину і зрозуміти, що вони мені щось не підходить. І плюс у мене за рахунок носика вузького моїх ковбойок, коротше, пальці якось жались, я не могла зрозуміти, чи це пальці болять, тому що, типу, коротше, о, як складно. Ну, мені здається, що вони мені прям зайшли, мені прям найбільше сподобались ті ванси. Я давно хотіла ванси. Не знаю, наскільки вони зараз там модні, але вони прикольні. Мені кажеться, щось таке timeless. Тому, напевно, я їх завтра куплю, тому що я завтра знову їхатиму на Осокорки по інших справах. Ще мені по роботі дали таке прикольне ну як дали прикольне завдання, просто треба придумати дуже багато ідей. І це те, що я люблю, тому що я тепер зможу з чистою душею сидіти, листати рілси, листати тіктоки, шукати референси. І це от прям те, що я люблю, тому що я не люблю робити щось одне й те саме дуже довгий період. Мені стає нудно, І в мене пропадає запал щось робити. А щось робити без запалу я не люблю. А штучно створювати для себе запал — це також енергозатратно і складно, і не завжди хочеться, типу, себе якось самі мотивувати. Тому, коли мені дали це завдання, я така: о боже, і я ще ж говорила, що недавно слухала лекцію по стратегії, і я тепер просто така: все, я придумаю зараз 95 ідей, <laughs> не знаю, наскільки це справдиться, але зараз сходить сонце. Можливо, я просто зараз візьму якийсь блокнот і просто побрейнштормлю, типу, все, що мені в голову прийде, а потім вже буду фасувати, типу, фасувати, розкидати, типу, там, контент educational, entertaining, і що там ще? І смішний. А, стоп. Ну, коротше, <laughs> я зараз не згадаю. Взагалі було прикольно зробити це і для себе, для Ютубу, такий набір ідей, тому що в мене вже <laughs> три приблизних сценарії, ну, типу, по пунктиках відео прописані в моєму блокнотику. Я просто перед сном сиділа, щось така: о, треба записати, поки є ідея і пункти для цього. Але я ніяких не запишу. Так, поки я не зрозуміла, що я роблю, треба швидко сісти і почати робити. Треба дотримувати своєї ж поради, все. Боже, йду. Зараз на розтяжку. Як же мені не хочеться йти? <laughs> Я хочу розвернутися і піти додому. Висновки, навіть якщо не хочете, робіть. Того, що я сходила зараз на те тренування, і я почуваю себе трохи краще. Я досі втомлена, але чисто в мене якийсь припіднятий більш настрій, тому що я ось щось, ну, типу, зробила таке прям здоровий спосіб життя, всі справи. Але зараз я поїм макаронів з сосисками. <laughs> Тому, можливо, вже не так здорово. Але мені все одно, я хочу поїсти макаронів з сосисками. Коротше, ходіть на тренування, це піднімає настрій. Отже, сьогодні вечір щастя, сьогодні вечір любові, сьогодні вечір потрачених грошей. Тому що я знайшла і купила дві пари кросівок, що дуже дивно для мене. Тому що ми обійшли знову по нові всі магазини, New Balance, Adidas, і нічого не знайшли. Ще я хотіла купляти ванси, але виявилося, коротше, що мене переубідило, що вони дуже тверді і мені буде незручно, а, коротше, в мене проблеми з спиною, тому мені буде незручно і треба брати зручні кросівки. Тому ми пішли в Інтертоп. І я купила там дві пари кросівок. Коротше, перші. Я купила дуже базові. Вони базові, ну дійсно базові. Мені здається, вони йтимуть під усе. Перші кросівки — це отакі от білі кросівки.
Просто білі з сіточкою. Я вибирала між ними і між New Balance. New Balance мені теж сподобались, але просто ці більш базові і вони личитимуть під більшу кількість одягу, що логічно. І просто перлиночка. Я дуже хотіла Адідаси. Отакі от газелі. Вони, до речі, чогось мені схожі на самби, які я дуже хотіла. Ну, не дуже хотіла, просто вони модні і всі їх носять. Ну, блін, вони такі прикольні, <laughs> мені так подобаються. Вони такі дуже акуратні і вони теж більш якісь класичні. Коротше, що ті, що ті базові, і йтимуть під багато одягу, що дуже круто, тому що, напевно, логічніше буде зібрати базу, а потім вже купляти якісь кольорові кросівки. Хочу кольорові кросівки, бо в цьому сезоні модні кольорові кросівки. Я їх вдягла, і тут, коротше, якась така подушечка на внутрішній стороні стопи. Я перший раз таке бачу в черевиках, <laughs> вибачте, в кросівках. Ніколи в мене такого не було, я вділа, я відчула цю подушечку на внутрішній стороні стопи. Я кажу, все, ми беремо. Друзі, це жесть. Я зібралась, вийшла, говорю до вас тут. Бо сусідка ще досі вдома. А ще я забула взяти сміття, йо-моє. Ладно, договорю з вами, піду по сміття <laughs> вертатись. Коротше, я дуже боюсь, тому що якийсь синдром самозванця, я не знаю, я така завжди, о боже, я недостатньо вписуюсь в це класне коло, плюс я йду сама. Коротше, я хвилююсь. Зараз викличу таксі з своєї чудової общаги і буду летіти на дуже модну лекцію до Тані Стороженко, але я хвилююсь. Отже, я чекаю вже таксі 10 хвилин, ну, може менше, мені здається, що дуже багато. І я, можливо, запізнюсь, або буду прям прийду впритик. І це не дуже добре. Я вже ходжу тут кругами, вже переосмислила все своє життя, згадала, що я не попшикалась духами. Коротше, да, депресія. Відчай. Де мій водій? Скажіть мені, де він? Хоча, з іншої сторони, якщо водій запізнюється, я прийду впритик, значить мені не треба буде стояти там awkwardly до початку лекції, тому, можливо, це теж плюс. Я себе втішаю.
Яка ключова дія принесе вам кращий результат? Можливо, це, не знаю, почати делегувати якісь речі. Можливо, це створення якогось іншого продукту. Можливо, це, ну, тобто це дуже індивідуально, залежить абсолютно від вас, від вашої ситуації. Але ваша задача, ваш перший крок – це зрозуміти, яку ключову дію ви можете зробити для того, щоб краще, швидше рости. І як тільки ви зробите перший крок, ви вже будете, як мінімум, на одну сходинку ближче до тієї цілі, яку ви поставили.
Вийшла з лекції дуже довольна. Сподіваюся, я ще не бачила, сподіваюсь, вийшов попередній кадр з Танею. Це було дуже надихаюче, багато чого написала. І, <laughs> можливо, сьогодні я наважусь, ну або завтра, виставити нарешті яку-небудь історію в Інстаграм, тому що це мій страх, я не знаю чому, я боюсь Інстаграму. За Ютуб мені все одно, ну, типу, я люблю знімати себе, говорити отак, от це щось більш близьке, а інстасторіс в мене якесь, напевно, через те, що в Інстаграмі занадто великий тиск, бути якимись ідеальними, робити дуже все ідеально, все дуже гарно. Через це, напевне, я це і відкладаю, і боюсь занадто overthink кожну сторіс, і відкладаю це, і прокрастиную, і нічого не роблю. Хоча навіть сама Таня, яка говорить, типу, що Інстаграм — це база, це основа. Коротше, що я хочу сказати, що це було дуже-дуже круто. Бачите, я прям навіть достала камеру, зараз іду знімаю, думаю, пройду трохи ближче. Взагалі я хочу зайти в Макдональдс, дуже хочу Макдональдс. Боже, Хрещатик такий пустий. Це ще не зовсім Хрещатик, але, боже, на вулиці пусто. Таке відчуття, ніби вже комендантська година. От що це таке? Чого так пусто? Лише машини, і то не сильно багато. Просто людей немає. Блін. А ще, що мені дала ця лекція, це те, що я вкотре, вкотре, вкотре пересвідчила, що всі люди в інтернеті — це просто люди. Бо коли ти довго сидиш і дивишся на людей в інтернеті, особливо, типу, Інстаграм, Тік-Ток, де всі себе суперідеалізують, та навіть Ютуб, тобі здається, що всі люди, ну, прям такі ідеальні, всі виглядають завжди супер. Там ні в кого ні складочки на тілі, ні морщинки, нічого. Але потім ти бачиш цих людей, ну, от в житті вони сидять біля тебе, або просто ти їх бачиш. І ти бачиш, да, вони схожі на самих себе, але також це, ну, такі ж самі люди з плоті і крові. І це просто кожен раз повторяю. Кожним разом мені все це легше сприймається. На цей раз я дивилась на Таню Стороженко, думаю, ну да, реально, ну, така сама людина, як я. А якщо вона робить запуски на 650 тисяч доларів, хто сказав, що я не зможу таке зробити? Правильно? Правильно.